Говорити про це народний депутат України Валерій Михайлович Кальченко та депутат обласної Кіровоградської обласної ради Олександр Анатолійович Чорноіваненко. Будь ласка, прошу, Валерій Михайлович.
Доброго дня вам, вітаю вас, радий вас бачити в цей красивий сонячний день. І хочу розповісти вам про те, які були у нас останні події на з'їзду. В принципі, проходило два з'їзди. Один з'їзд був якби юридичний такий, це було в п'ятницю чотирнадцятого червня. І другий був уже офіційний, представницький, який ви бачили по телебаченню, це на Михайлівській площі. Які питання розглядалися на з'їзді? Перше питання – це був статут партії. Вносилися до нього зміни. Були уточнення повноваження голови партії, і голові партії було надано набагато більше повноважень, ніж було в минулому статуті. Це перше. Особливою такою, будемо казати, зміною в статуті було те, що вноситься нова структура, це Центральний виборчий штаб. Практично виконавчий секретаріат, який був раніше, заміняється на структуру Центрального виборчого штабу, і саме Центральний виборчий штаб буде формувати кадрову територіальну політику і всі кадрові питання. І раніше в статуті була така структура, як політична рада. Головою політичної ради обрано Арсенія Яценюка. Головою Центрального виборчого штабу і паралельно з тим, що Турчинов є першим заступником голови партії, обрано Олександра Валентиновича. Контрольна ревізійна комісія також створена і головою обрано, як і в минулому періоді з'їзду, Романа Забзалюка. Сформована політрада вісімдесят сім чоловік із відомих вам людей, які до Кіровоградщини мають відношення. Туди увійшли Яворівський, Сас, Кальченко, ну і інші представники. В принципі, в інтернеті ви можете знайти повністю всі прізвища, які війшли. Сформована президія політради, вісімнадцять чоловік, також в інтернеті є по прізвищам. І е, сформовано, обрано тринадцять заступників голови партії.
Відверто хочу сказати, що була гостра дискусія по двом кандидатурам. Це стосовно Пашинського і Томенко. Багатьом, в тому числі мені, було незрозуміло, чому Томенко не обрали голову, заступником голови партії, який до цього був, а обрали невідомого Пашинського або відомого, ну, для мене, в мене до нього інше сприйняття. Перше питання ми ставили дуже гостро про те, що сьогодні немає чіткого плану визволення Юлії Володимирівни. І ми запропонували, що треба робити, на наш погляд. Що ми повинні чітко знати, сьогодні робимо те, те, те по різним каналам, по внутрішнім, по зовнішнім каналам, але ми вважаємо, що такий план повинен бути. Друга наша теза була – це майбутня президентська кампанія. Я був на багатьох акціях «Вставай, Україна», я бачив багато лозунгів на цих акціях. То президент, наш президент Кличко, ну то, що Бог, Бога раді, це їхнє. Але коли ми бачимо лозунги «Наш президент Яценюк» і тому подібне, то ми виклали свою точку зору, що нашим кандидатом, єдиним президентом, повинна бути Юлія Володимирівна Тимошенко. Про це ми написали. І ви бачите, що до нас прислухалися, в принципі, і вже на з'їзді, і на одному, і на другому вже не було альтернативи, що нашим єдиним кандидатом є Юлія Володимирівна Тимошенко. Знаєте, що Микола Володимирович не увійшов навіть до партії, не прийшов в партію «Батьківщина», він не увійшов в політраду, звичайно, і так далі, і тому подібне. У нього якесь є своє особливе бачення. Хочу сказати, що дійсно, так м'яко кажучи, не дуже активно керівництво фронту змін захищало наших кандидатів в депутати до Верховної Ради. Я от приведу приклад по Кіровоградській області і впевнений, що якби свої кандидатури зняв удар по сто першому окрузі і по сотому окрузі, то у нас би і Гранатова, і Олександр Анатолійович Чорноіваненко були би депутатом Верховної Ради. От по тому окрузі Гранатова стала від Березкіна, здається, там на три з половиною тисячі, тоді як Вінженко набрав там більше десяти. Але чомусь на наші прохання, які у нас були, на жаль, ну, не відреагували, будемо так казати. Наступне питання насчет об'єднання. Була нарада у нас двадцять четвертого травня, і там сказали, що ну, партії, які заявили про те, що будуть до нас входити до «Батьківщини», що вони не будуть е, Ну, само, не будуть саморозпущені. Що частина керівництва увійде, а партії нібито будуть існувати окремо і так далі, і так далі. Ми також категорично з такою позицією не погоджувалися, і ви бачите, що е, я вважаю, що відреагували е, абсолютно правильно е, на нашого листа. І ви знаєте, що повністю пройшов саморозпуск двох партій, і Фронту змін, і партії П Р П. І тепер для нас дуже важливо е, відслідкувати, скільки ж членів партії від Фронту змін от по нашій області, від П Р П, скільки війде до нас, чи це просто декларація, чи це дійсно проведена цілеспрямована робота керівництвом Фронту змін, обласного маю на увазі, і П Р П, які дійсно до нас увійдуть, а не буде це просто декларація. Наступне питання, про яке я хотів би вас проінформувати, це про процедуру входження в партію «Батьківщина» і порядок прийому. Процедура дуже проста. Той, хто хоче увійти до «Батьківщини», повинен прийти, взяти у нас анкету, заповнити її, заповнити заяву і здати в відповідне бюро. І от рішення не входити в об'єднану опозицію, не входити у фракцію «Батьківщина», і сьогодні з ними працюють, я особисто буду переконувати своїх колег про те, що такі люди поки що нам у «Батьківщині» не потрібні. Нехай визначаться, що для них важливіше, чи Табалов, чи «Батьківщина». Ми не закриваємо двері, але я буду все-таки переконувати в тому, що треба підійти дуже обережно до цього процесу, для того, щоб не зробити внутрі партії якісь конфлікти. Кіровоградську обласну партійну організацію. Ну, є різні території, але Кіровоградщина знову-таки особлива. Вона особлива в тому, що Кіровоградщина – це політична батьківщина Юлії Володимирівни Тимошенко. І тому ми маємо повне право претендувати на те, щоб тільки представники від «Батьківщини» були керівниками обласної, ну і великих е, е, партійних організацій. Я не виключаю про те, що на окремих районах є дуже нормальні люди від Фронту змін, які також можуть очолити партійні організації. Але костяк повинен бути, який є на тих людях, які вже довели свою відданість і пропрацювали багато років, і саме від «Батьківщини».
Ще одне питання – це про е, спільні фракції. Е, З'їзд фронту змін прийняв рішення про те, що депутати, які всіх рівнів, які прийшли від фронту змін і стали депутатами, повинні е, увійти до фракції «Батьківщина». Ми також будемо пильно слідити, слідкувати за цим процесом. Єдине, ми чітко роз'яснимо і нашим керівникам фракції, і тим, хто буде до нас вступати, що вони вступають не просто так, а вони вступають у фракцію «Батьківщина». У цієї фракції є положення. В цьому положенні є декілька вимог. І, на мій погляд, ключовою вимогою є це синхронне голосування, якщо прийнято рішення на засіданні фракції. І там є санкції, що людина двічі не проголосувала, проголосувала не так, як прийнято рішенням фракції, то вона автоматично виключається із фракції. Це ми також хочемо перед тим, як ці люди будуть заходити до нас, хочемо пояснити от нашу позицію, щоб у нас відразу все було зрозуміло. І ще одне. Я подав заяву про свою відставку. Я вказав там дві причини. Моя відставка прийнята, і є у нас постанова Президії політичної партії постановляє звільнити Кальченка Валерія Михайловича з посади голови Кіровоградської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відповідно до поданої ним заяви. Призначити Чорноіваненка Олександра Анатолійовича виконуючим обов'язки голови Кіровоградської обласної організації політичної партії «Батьківщина», перший заступник голови партії Турчинов. Що хотів би прокоментувати. Зараз дійсно є дуже багато роботи, якою треба займатися, і ви всі відчуваєте, що партія зараз переходить, ну, в новий і дуже складний етап роботи. Це пов'язано із е, цими об'єднавчими процесами, е, це е, пов'язано із тим, що е, треба шукати нові підходи і матеріального забезпечення, всякого. Хочу два слова сказати за Олександра Анатолійовича Чорноіваненка, якого я знаю багато-багато, десятків років. Ну, по-перше, що я хотів би сказати, що це досвідчений політик.
Він давно працює в партії. Він фактично, будемо казати так, хоч і не мав такого статусу, але фактично він є моїм заступником багато років. Він абсолютно авторитетна людина. Він авторитетна як в партії, так і в нашому житті. Я хочу тільки коротко нагадати ті посади, які були в Олександра Анатолійовича. Він очолював і облспоживспілку, він був і заступником мера міста Кіровограда, він був і першим заступником обласного пенсійного фонду. І багато що він міг би робити. Його талант, я впевнений, як управлінця, не відкритий, тільки тому, що Олександр Анатолійович має сміливість і мужність бути в опозиції. На мій погляд, сильну структуризовану структуру. Ну, для прикладу скажу, і це правда, що є більше дев'ятсот тридцяти там виборчих дільниць, і на кожній виборчій дільниці у нас є первинна партійна організація. На кожній. Я залишаю посаду з результатом в останніх виборах в тридцять два відсотки. Ми перемогли партію регіонів, і ми ніколи за всі тринадцять років ніколи не програвали партії регіонів ні на президентських виборах. Хоча ви знаєте, що в Кіровоградській області впевнено перемогла на президентських виборах Юлія Володимирівна Тимошенко, ні тим паче на виборах до Верховної Ради України. Так що у нас є результат. Я думаю, що Олександр Анатолійович разом з ним ми на майбутніх виборах повинні мати ще е, кращі результати. Ще одне, що я хочу сказати, що е, я е, не йду на партійну пенсію. Я залишаюсь <clears throat> членом партії. Я вам вже сказав, що я включений до складу політради. І від партії, і від нашої фракції Верховній Ради я залишаюсь куратором Кіровоградської області. І наостанок хотів би подякувати <clears throat> всім журналістам за е, е, співпрацю. І був би нещирим, якби не сказав би, що. Ну, на жаль, е, ви, рядові журналісти, поставлені в такі умови, що дуже часто ви не можете щиро написати те, що відчуваєте.
Що по рекомендації Валерія Михайловича Кальченка, і це дійсно так, він порекомендував мене на Керівника обласної партійної організації. Безумовно, рішення прийнято. Згідно статуту я буду виконувати обов'язки. Співпраця, вона буде продовжуватися, і тим паче, що Валерій Михайлович, як куратор наш, він буде дуже допомагати нам. Але я прекрасно розумію відповідальність у цей складний час, яка лягає на плечі нас всіх. Це об'єднання, треба говорити відверто. Це той тиск на опозиційні сили. От. І саме головне, наша стратегія – це звільнення нашого лідера. Це моє стратегічне завдання. Я думаю, всі члени партії, які поряд з нами, щоб на президентських виборах ми підтримали єдиного кандидата від опозиції Юлію Володимирівну Тимошенко. Що з'їзд і зробив, як ви знаєте, від «Батьківщини». Я думаю, що наші колеги «Удар», тут є представники, я бачу, от, «Свободи». Ми будемо тісно співпрацювати і дійсно відстоювати інтереси людей і справедливості в нашій державі. Коротко, у мене все. Будь ласка, якщо є запитання.
Дякую. Які запитання є?
Я, Олександр, обіцяю тобі, що я буду куратором настоящим, не таким, як Ларін і Шаталов, яких я вже не бачив на сесії обласної ради, як депутатів, здається, шість разів.
Будь ласка.
Да, до речі, Валерій Михайлович ні одну сесію обласної ради не пропустив. <clears throat> Це єдиний із депутатів другого скликання. Це не то, що ви самі бачите, журналісти. Тільки він виходить, але ж є у нас другий опозиційний, так би мовити, в кавичках депутати. В тому скликанні були від комуністів, ви знаєте. І цього ніхто не хоче чогось приїжджати, ніхто не хоче відстоювати позицію.
Будь ласка, прошу зараз Гречка Тетяна.
Це є позитив.
Олег Олегович, Гречка. Коли відбулася конференція, на якій вас затвердять? І чи можливо якісь зміни?
Ну, я думаю, що... Дякую за запитання. Я думаю, що ми порадимося в бюро обласної партійної організації і, і з керівниками наших партійних районних осередків, а також із уже новоствореною, ви знаєте, що зараз там створений центральний штаб, от, замість виконавчого секретаріату з керівництвом партії, і ці питання узгодимо. Я думаю, що ми вам через засоби масової інформації дамо знати, коли відбудеться, в який час.
Канал Кіровоград. Валерій Михайлович, з якої причини ви покидаєте пост голови об'єднання?
Кого покидаю?
Пост голови об'єднання.
Обласного.
Обласного, так.
Ви розумієте, я б, чесно кажучи, мог би вам розказати дуже багато і щиро. Але подивившись на вашого Богдановича, коли він все перекручує, я просто нічого не хочу казати. Я вчора подивився передачу, ви знаєте, ну звідкіля у людини стільки ненависті до Кальченка і до Батьківщини. Я не хочу Кіровограду розповідати. Я кожному журналісту можу щиро розказати. А от Кіровограду, каналу, не хочу казати. Каналу Кіровограду.
Валерій Михайлович, чи є останні події свідченням того, що Яценюк відмовився від своїх президентських амбіцій?
Він так заявив. Він заявив, що він буде працювати тільки на те, щоб визволити Юлію Володимирівну. І на з'їзді я бачив, як він особисто піднімав руку про те, що ми висуваємо президентом тільки одну кандидатуру Юлію Володимировну Тимошенко. І, чесно кажучи, дивлячись на всі зовнішні події, на останні заяви Кваснєвського і так далі, і так далі, я щиро вірю в те, що є перспектива звільнення Юлії Володимирівни. Крім того, от в цьому листі, на який ми посилаємося, я не знаю, це правильний варіант чи неправильний, ще можна думати, але е, я вважаю, що не всі ми шляхи вичерпали. І один із шляхів ми пропонували, це провести референдум, де скасувати триста шістдесят четверту статтю, наприклад. шістдесят четверта і триста шістдесят четверта і триста шістдесят п'ята. Тож шляхів дуже багато. Просто треба дуже щиро працювати на Тимошенка, от і все.
Будь ласка, Владислав Петрович.
Валерій Михайлович, після з'їзду Луценко сказав, що Батьківщині потрібно позбутися генератора тушкування. Що мав на увазі під словом генератор Юрій Віталійович?
Ну, сьогодні всім відомо, я про це я можу чесно сказати і відкрито, що головним комунікатором фронту змін і партії регіонів був наш земляк Микола Мартиненко. Саме він був. Саме він вів, до речі, і всі питання фінансування виборчої кампанії. І от в своєму листі, у цьому третьому розділі, ми якраз і писали про свої побоювання подальшої роботи Миколи Мартиненка в об'єднавчому процесі. І він сам прийняв рішення, і він сам визвав, визнав про те, що ну, дійсно якісь, мабуть, такі кроки він робив. Тому Луценко, хоч і не називав прізвище, але в полеміці це відомо, що це Микола Мартиненко. І ще раз хочу підкреслити, що ви знаєте, що він відмовився входити в партію «Батьківщина».
Будь ласка, прошу до нас.
Валерій Михайлович, звільнення, можливе звільнення Юлії Тимошенко ще не означає її повну політичну та юридичну реабілітацію, але це потрібно робити для її повноцінної участі в політиці. Чи розглядалось питання процесу, як цей другий етап буде відбуватись? Дякую.
Спасибі за запитання. Воно якраз відповідає от тому першому розділу, який ми написали в листі, що ми повинні мати чіткий, чіткий план дій, як зробити так, щоб Юлія Володимирівна прийняла участь у президентських виборах, в тому числі і юридичні аспекти. І є у нас, ну, на мій погляд, такий дуже гарний фахівець в цьому В цьому плані це Віктор Дмитрович Швець, який знає десятки варіантів разом із Власенком, що треба зробити. До речі, хочу сказати за Сергія Власенка, ви знаєте, що з ним поступили дуже несправедливо, зняли з нього депутатське звання Верховної Ради, але на з'їзді Сергій став у нас і членом політради, і членом президії, і заступником голови партії. І я думаю, що це дасть йому додаткових таких емоційних, патріотичних сил думати про звільнення. Безумовно, ми повинні думати не тільки про звільнення Юлії Володимирівни, а й про те, щоб вона приймала участь у президентських виборах.
На додачу ще все можна згадати, про яке замовчують журналісти, рішення Європейського суду з прав людини, яке яке визнало політичну мотивованість її заарештування. Але ж це замовчується на теренах області теж. Які запитання, прошу? Немає вже запитань, так?
Спасибі вам велике.
Да?
Дякую.
А, будь ласка, весь Кіровоград, будь ласка.
Валерій Михайлович, а можна, я просто не в курсі, а є міська організація? То обласна організація пан Олександр буде, а просто ви зараз на прес-конференції говорили про обласну організацію «Батьківщина», а є міський якийсь осередок?
Да. Ну, міську організацію у нас очолює Іван Іванович Марковський.
Є, є.
Ага, а буде, ну, зміна тут в міській організації щось?
Ага.
Нема ніяких підстав.
Нема. Дякую.
Дякуємо всім присутнім.
Спасибі вам.
Дякую.